Сітка тут виготовлена з цільного листа. Це не та сітка, яка продається десь, я не знаю, в магазинах чи на базах. Вона зроблена з цільного листа, б'ється на спеціальному станку, який коштує мільйони грошей. Бачите, тут суцільне тіло, відповідно, тут все закльопано, все в тіло. Не в отвори, не в сіточку, не в дирочки, а в тіло. І по всій стороні. Лист сітки, значить, підготовлений по розмірам, вставлений всередину, що додає жорсткості додаткової. Тобто він тримається от в цій конструкції з усіх сторін. Вставлений всередину, він, до речі, так конструктивно зроблений, що перш вставляється, потім обварюється. Його фізично звідтіля навіть достати неможливо, не розрізавши назад конструкцію. От, це все прокльопано, закльопано, тут все проварено і пофарбовано. Хоча конструкція вся з цинку, але якби не ці сварні точечки, то відповідно можна було б не фарбувати. Але потрібно профарбувати для корозійної, антикорозійної стійкості місць зварювання. Такі совочки під замовлення метрові і 80 сантиметрові ціна 6 тисяч і 5800. Півметрові є в наявності завжди, вони 4 тисячі коштують. Відправляємо по Україні без предоплат. Магазин "Болгарка". Контакти в шапці профілю.